І у Харкові я не грала з мирних часів. І це такі емоції, складно їх зрозуміти.
Стена между кухней и комнатой рухнула. Это детская комната. Тут был шкаф, диван детский. Тут стояла пианино электронное. Это, это диван. Здесь был красивый белый шкаф. А это ее пианино было. Це от е, Ксюшина кімната, це те, от, це те, що від піаніно залишилося. От. А? А.
Ось. Тут я займалася, готувалася до уроків та іспитів. Часто у інших людей кажуть сусіди, що ось ви заважаєте, там все інше. А тут, коли я виходила кудись, зустрічала сусідів, вони казали: ой, як красиво, дуже дякую, що ви граєте. Так було приємно займатися.
Вранці вже були прильоти по сусіднім домам, горіли гаражі. Ну, по-перше, я побачила такий спалах, мені здалося, що просто на відстані витягнутої руки. І я перестала чути, абсолютно перестала відчувати тіло. Казати, що ми вибігли, ну це такий стан, в якому ти бігати не можеш. Ми скоріш виповзли. Ми вибігли на вулицю. Сніг, ще холод, двадцять четверте березня. Все літає, ми роздягнені, куди бігти, босі діти повибігали. Ну, тобто, хтось нам маше, що давайте в підвал. Ми в підвал забігли і чекали, що приїде чоловік. А рішення прийняв за нас чоловік, коли побачив, як ми відреагували на те, що хтось хлопнув холодильником в готелі. Ну, просто ми сиділи там, щось снідали чи щось таке, і просто хлопнув холодильник, і ми такі ледь не попадали. Він сказав, так, все, виїжджаємо.
Доньці було дуже важко, тому, ну, якось вона так психологічно і не готова була приймати допомогу. Ну, майже рік пішов на те, щоб вона трошки прийшла до тями.
Ну, це був дуже непростий процес, і дуже допомогла і віра, і психотерапія. Для доньки ще було важливим, що її дуже, дуже гарний викладач був і є, да, яка от її підтримала і допомогла їй якось знайти себе і продовжувати, продовжувати музику в своєму житті. От, а син виїхав е, от, разом з оркестром Оксани Линів, він грає в оркестрі, хоча він не, не разом з нами, але музика продовжує звучати в його виконанні.
Це, знаєте, такий досвід, що з чотирнадцятого року ми спілкувалися з переселенцями, ми допомагали, але, ну, насправді ми не розуміли, що, що це. Ми не розуміли, що таке втратити дім, що таке втратити своє життя. І я думаю, що тільки після цього досвіду ми насправді можемо цей біль розуміти і з цими людьми говорити на їхній мові. Ми маємо зараз, як українці всі, ми зараз маємо зрозуміти одне, що в нас в кожного свій біль, тих, хто виїхав свій, тих, хто лишився свій. І ми не можемо в повній мірі один одного зрозуміти. Ми просто маємо повірити один одному там, де нам погано. І просто допомагати мовчки.